Народився хлібчик в полі.
В теплом літочку на волі.
Сонце гріло, дощик лив.
Колосочок сліз налив. Серпом жали ми пшеницю.
Безлебіжжя у столицю. Мельник змеле зерно в млин.
Вийде борошно, як сніг.
Це карата піч кладе.
Хліб душаний дістає.
Хліб на селі Божий дар.
У ньому праця сіра й гарна.
Його шанують усіх народи.
Бо хліб – основа всіх пригод.
Без хліба свята не святкують.
Без хліба люди не мандрують.
Хліб це щастя, хліб це мир. Хліб це мамин добрий вир.
Хліб – це праця хлібороба.
Що окрадає душу і доброту.
Хліб – це сонце на долоні.
Хліб це щедрість на землі. Хліб це сила України.
Хліб – це мир у кожній хаті.
Хай хліб щодня нас об'єднує.
Хай пахне вдома запашним. Хліб ми шануємо від душі.
Бо він святиня на землі.